Усім привіт! Проводжу зараз перевірку лічильників Гейгера-Мюллера. От під'єднуємо. Тут у нас позначено D плюс, анод, ес бе ем двадцять називаються ці детектори, датчики. От природній фон. Ось так от реагує на природній фон, можете подивитися. Ну, буде близько нуль цілих двох десятих імпульсів в секунду. От, є. Тепер підношу джерело бе вісім від де пе п'ять, от воно підносимо. І покази полетіли, як бачите, забираю. Знов природній фон. Ідеально працює. Ну, по звуку ви чуєте. Так, імпульси короткі, все ідеально, без пакетів, не затяжні імпульси, немає жодних ніяких несправностей, все в ідеалі. І ці нові реально були без виробітки, вони були в ідеально нових дозиметрах. В ідеально нових дозиметрах. От. І звідти я їх якраз і дістав. Бо дозиметри ті, ну, невигодно було, їх здали на золото, драгметали, в общем. Там дисплей, е, плями, плями появилися, міняти дисплей було дорожче, ніж е, здати на золото паладій. Так, це в ідеалі. Так, тут де позначено плюс, от позначено на бакеліті, завод позначав. Так. Природній фон. Ну, по звуку чути. Підношу джерело. Чути. Так. Можна піднести цією стороною. Так, ну ідеально працює. По звуку все чути. Так. Ну і не тільки цифри, видно, що немає завишених е, імпульсів протяжних пакетами, все ідеально. Так, ну і покажу. Сфокусую з усіх сторін. Ось такі гарні, ідеально, бачите, м'яти навіть немає. Ну, супер. Оце було покрито плівкою, я її відмив і зняв. Вони прям приклеювали якимось канцелярським клеєм в ес ес ер. Замотували для надійності.
От. Ще клас. Кому потрібні такі лічильники, звертайтесь, є в кількості скільки завгодно. Є любі, є з, з, з двома цоколями, є з одним цоколем, є без цоколів. Є неробочі, для, нові, але ідеальні зовні, але неробочі, померли від старості. Це для звіту, для отчетності. От. Є любі, є справні, є робочі, глючні, ну, для експериментів і так далі. Ну все, всім пока.